Шановні телеглядачі, по-перше, хочу, користуючись нагодою, привітати вас з Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати в першу чергу мирного неба, щастя, здоров'я і, звичайно, щасливої дороги. Зараз ми більш-менш готові до, до такого снігу, як ви це бачите зараз. Так, може ніхто, мало хто знає, ну, в дорожній галузі пройшла реформа перед Новим роком, і як така філія Ставищанське районне дорожнє управління реформується у реформовано з приєднанням до Білоцерківського ДЕУ. Так що наше вже тепер керівництво буде у філії Білоцерківське ДЕУ. А на базі районного дорожнього управління створено дорожньо-ремонтний пункт. Ну, щоб було всім понятніше, як на трасі буде дорожньо-ремонтний пункт номер три, а в нас буде номер п'ять. Ну, в зв'язку з реформуванням реформовано тільки, ну, так можна сказати, ну, особовий склад. Там управління скорочене, скорочені е, дорожні, дорожні робітники. Техніка вся, яка була, та залишилася на, на обслуговуванні доріг району. То зараз на даний момент ми маємо два крази автомобілі для розкидання і очистки доріг, два зіли. У ремонті, ну, в зв'язку з важким фінансовим становищем, в ремонті ще знаходиться один ЗІЛ ка де ем ка, і так, так сталося, що один навантажувач. А так, е, завезене піскорозкидальне суміші, завезено два вагони солі і дві тисячі тонн відсіву, так що ми цим забезпечені. Там є трошки проблеми із приготуванням, але я думаю, ми з цим справимося.
Тобто свято не свято, а дорожня служба працює.
Ну так, да, свято не свято, та я вже говорив з вами, що хто одні, половина світу радіє, а половина світу, ну не половина, такі як ми, рано встаємо і мусимо йти, допомагати все. Хочу ще звернутися до водіїв, щоб з розумінням, я вже котрий раз кажу, відносилися до, до нашої роботи, щоб поважали, як ми їх поважаємо, а вони щоб нас поважали, щоб е, виїжджали в дорогу, ну, більш-менш на обладнаних машинах, бачать, рано йде сніг, значить, може якусь треба лопатку, може якусь треба бензини чи дизпалива залити більше. І на резину свою подивитися і так. Думаю, ми разом подолаємо ці шляхи, які підготовила нам зима.